Два серця. Не серця. У мене два серця, а ще кілометри пустих віршів без смислу і рим. Тому ти, маленька, гріши, поки є ще час для спокуси. Прислухайся до власного тіла, бо тільки воно може розказати, як наростає і пульсує листя на гілках, як ламається від ніжності трава. Твоя цілковита і безмовна втома спадає на довжелезні коси, і серце твоє западає у глиб моря, де ти одна, і все поглинається разом з початком. Танцюй від ніжності, умирай від любові. Думай рухами, а також клади свою голову мені поміж ребра і слухай, як води затікають під небо. Не наступай собі на горло, не згортай це пріле від сирості листя, усю цю сутність двоїсту і млисту, а дихай, просто продовжуй ритмічно стріляти. Сонце западає за камінь і пускає цівку тіні на землю. Сьогодні день сумний і порожній, як пляж восени. Ховаєш зап'ястки між літер і словом ковтаєш напругу, думками роздмухуєш вітер, щоб бачити віру і тугу.